Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про дуже важливу тему – про виключення з військового обліку за висновком ВЛК і про подальше внесення цих даних до Єдиного державного реєстру оберіг. Ну, так названого в народі в нас оберіг призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І е, ситуація практична, я покажу, е, яку відповідь надав Т Ц К, я розберу все відповідно до норм чинного законодавства, розкажу, в цьому, в чому ця ситуація така показова і що є законним, що є незаконним на сьогоднішній день в цьому питанні. І ви для себе зможете проаналізувати свою ситуацію, якщо вона у вас така ж сама, аналогічна, ну або схожа, без звернення до адвоката. Тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і залишайтесь на каналі, хто підписаний на мене. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, анонси, ну і, звісно, відповідаю коротенько на ваші поставлені запитання. Якщо більш розширена потрібна вам консультація, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. І так, ситуація наступна. Людину в дві тисячі двадцять третьому році виключають з обліку за станом здоров'я. Ну, така фабула, да, в нас такі дані. Вносять цей запис до військового квитка, видають копію довідки ВЛК, одразу звертаю увагу на формулювання, тобто документа, на назву документа «Довідка військово-лікарської комісії». В довідці зазначено визнаний там за статтями такими-то там групи А, категорія А в нас це повністю непридатність з виключенням з військового обліку. Внесено такий запис в довідку, непридатний з виключенням з військового обліку, і внесений аналогічний запис до військового квитка, як я вже сказав. З'являється у людини там необхідність сформувати, згенерувати, або можливість з'являється, коли надала в нас Міноборони таку можливість генерувати військово-обліковий документ в електронному вигляді. І людина формує цей електронний документ, неважливо через який ресурс, це можливо зробити через резерв або можливо зробити через Дію. Залишу посилання тут, подивіться, кому потрібно це і як зробити його без візиту до Т Ц К, записую окреме відео. І з'являється інформація в цьому електронному військово-обліковому документі про те, що людина перебуває на обліку. Ну, напевно, багатьом ця інформація, яку я зараз розповідаю, вона є знайомою. Да? І е, що ми, який висновок робимо одразу з цього? Що паперовий документ військово-обліковий і документ про ВЛК, до речі, дані про ВЛК також відсутні в цьому єдиному державному реєстрі оберіг. І ми розуміємо, що ці дані Т Ц К, представник Т Ц К, який має доступ до цього оберігу, він їх не вносить. Тобто є дані паперові, які у людини на руках, які вона має, і є дані електронні, які з реєстру оберіг підтягуються і формуються в цей цифровий військово-обліковий документ, і вони не співпадають. І нагадаю, що постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ятої Кабміна в нас було зазначено про те, що якщо не співпадають ці дані, то він вважається, паперовий документ вважається недійсним у нас. Отаку норму зазначив у нас Кабмін, і тому люди наразі, які виявили таку проблему, я вважаю, що їм обов'язково треба звертатися до Т Ц К і її виправляти, тому що це може бути в подальшому проблемою. Під час перевірки документів патрулем Т Ц К або поліцією є в нас постанова п'ятсот шістдесят Кабміну, якою зазначено, що мають повноваження в нас і Т Ц К, і поліція перевірити документи. Якщо там є неспівпадіння, запросити до Т Ц К, з'ясувати обставини, чому там це все не співпадає по інформації, ну і там зайнятися вже цими питаннями безпосередньо у Т Ц К. Е, і все це буде в межах закону, тому що воно зараз закріплено Кабміном в своїх постановах. Тому звертайте на це увагу. І тут людина звертається по правову допомогу, звертаємось з відповідною заявою до Т Ц К, відповідь не отримуємо. Ну, в заяві, звісно, ми зазначаємо про те, що там було виключено, було внесено записи, посилаємось на норми діючого законодавства, все це розписуємо і просимо там виправити недостовірні дані, як передбачено законом, і внести достовірні дані облікові щодо виключення. Т Ц К не реагує, звертаємось безпосередньо до Міноборони, Міноборони там проводить перевірку і вже за результатами цієї перевірки надається людині відповідь. І зараз я цю відповідь я вам покажу її і процитую деякі позиції, зверну увагу, потім розберемось відповідно до норм чинного законодавства. Повідомляю, що там обласний територіальний центр комплектування та соцпідтримки провів перевірку відомості щодо вашого запиту. Ну, е, зрозуміло, да? Міноборони воно доручає обласному Т Ц К, і обласний Т Ц К проводить перевірку щодо Р Т Ц К районного. По отриманню інформації щодо результатів розгляду вашої скарги, яку ви направили до Міноборони в інтересах такого-то громадянина, ну, це відповідь надається мені як адвокату. За повідомленням начальника такого-то там Т Ц К вам було зателефоновано та роз'яснено наступне. Ну, до речі, телефонний дзвінок я не отримав. Що відповідно до пункту третього постанови там п'ятсот п'ятдесят дев'ять, на яку я посилався, у разі, коли відомості, зазначені в графах один, п'ять, тринадцять та чотирнадцять військово-облікового документа на бланку не відповідають відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, він вважається недійсним. До речі, щодо питання, чи це стосується нового військово-облікового документа, який і передба-, форма якої передбачена цією постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять, чи і старих військово-облікових документів, точніше виданих раніше, хоча вони все, всі є діючими. Чи стосується ця постанова і в, от, в плані недійсності стосується яких саме документів? І там була дискусія, в мене і на каналі була дискусія, і задавали питання, і все ж таки остання була там позиція, і моя також позиція з цим співпадає, що це, скоріш за все, стосується нових військово-облікових документів, сформованих вже після травня дві тисячі двадцять четвертого року, після ухвалення цієї постанови п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Але, як ви бачите, відповідь обласного Т Ц К за дорученням Міноборони, яке проводило перевірку, вони зазначають, що це стосується і попередніх військово-облікових документів. Відповідно до пункту четвертого вказаної постанови, у разі невідповідності відомості, зазначених у посвідченні призовника, тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, військовому квитку осіб рядового сержантського старшинського складу та військовому квитку офіцера запасів. До речі, це все різні документи, і це важливо, в подальшому поясню чому. Що міститься у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, для внесення відповідних змін у паперовій формі повинен звернутися до Р Т Ц К, ну, що і було зроблено в цілому, за місцем перебування на військовому обліку. Для чого це написано, не зрозуміло, але ось вони це написали, хоча ми це і зробили спочатку, і Т Ц К нам не відповів, поки ми не звернулися до Міноборони. І отут дуже цікавий момент. Крім того, відповідно до пункту два два крапка п'ять наказу Міноборони чотириста два, ну всім відомий наказ, ним врегульовано питання проходження В Л К і визначення придатності. На офіцерів запасу, визнаних непридатними до військової служби, виключенням з військового обліку у воєнний час складається свідоцтво про хворобу. На підставі викладеного внести відомості про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку до АІС «Оберіг», ну, автоматична система «Оберіг». Ну, до речі, сам Т Ц К пише «Оберіг», ті, хто там звертають увагу мою, що ніде не зазначена законодавча назва «Оберіг», от сам Т Ц К на неї посилається, як і Міноборони. На підставі довідки В Л К каже, що дивіться, ви звернулись до нас, ну, ми провели перевірку, да, от, ну, фабула, да, цього листа, і з'ясували, що ви то звернулись до нас з довідкою В Л К про виключення, а необхідно то було складати саме свідоцтво В Л К, тому що ви є офіцером запасу, хоча ця людина є рядовим. В неї в військово-обліковому документі зазначено від категорії, скажімо так, військовозобов'язаного залежить, що повинно було складатись – довідка або свідоцтво. І тут в нас Т Ц К повинно було це проаналізувати належним чином і зазначити, що на підставі цієї довідки вони, в принципі, повинні були його виключити. Але вони пішли іншим шляхом, вони зазначили, що на підставі пункту два п'ять, до речі, зазначено, що зі змінами На офіцерів запасу, визнаних непридатними, складається саме свідоцтво. Ну, типу, зазначає про те, що у вас то є довідка, а повинно бути саме свідоцтво. І ми наразі перевіримо, чи так це, чи ні, і ви для себе також зрозумієте, що важливо в цьому аспекті. Зараз я вам це скажу. От ми відкриваємо цей наказ чотириста два і знаходимо цей пункт, на який посилається в нас Т Ц К. Пункт два два п'ять. Свідоцтво про хворобу у воєнний час складається на всіх військовослужбовців, визнаних непридатними до військової служби, з виключенням з військового обліку, непридатними до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. <clears throat> На офіцерів запасу, визнаних непридатними до військової служби, з виключенням з військового обліку. У всіх інших випадках в особливий період постанова В Л К оформлюється довідкою В Л К. У воєнний час довідка на контроль у штатну В Л К не направляється. Що ми з цього бачимо? Е, перше. Свідоцтво про хворобу у воєнний час складається на всіх військовослужбовців, визнаних непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто не на військовозобов'язаних, а на всіх військовослужбовців. Ми кажемо про свідоцтво, не про довідку. І друге, на офіцерів запасу, визнаних непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто дві категорії: військовослужбовців, визнаних непридатними, і офіцерів запасу, визнаних непридатними. Це я відкрив редакцію, яка діяла на момент виключення цієї людини. У всіх інших випадках в особливий період постанова В Л К оформлюється довідкою, ну, що було і зроблено. Тому ми розуміємо, що це було законно. Але якщо ми відкриваємо діючу редакцію, на яку в нас посилається Т Ц К, бо він зазначає зі змінами, і, і відкриваємо той самий пункт, зараз воно в мене тут завантажується, ви побачите суттєві зміни, тому що <clears throat> зрозумієте, що в нас Т Ц К посилався саме на діючу редакцію. Пунктом два два крапка п'ять свідоцтво про хворобу під час дії особливого періоду складається на всіх військовослужбовців та військовозобов'язаних, визнаних непридатними до військової служби, непридатними до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців, на військовозобов'язаних, визнаних непридатними до військової служби. У всіх інших випадках у особливий період постанова В Л К оформлюється довідкою В Л К. Під час дії особливого періоду довідка на контроль у штатну В Л К не направляється. Тобто було змінено суттєво цей пункт два два п'ять, і наразі свідоцтво про хворобу у нас складається на всіх військовослужбовців і на всіх військовозобов'язаних, які визнані непридатними. Тобто до кінця не зрозуміло, яким чином е, Т Ц К бачить свою позицію і бачить законність своєї позиції, але в даному випадку у людини документи, ну, враховуючи те, що вона була рядовим. Тобто, да, давайте підсумую, щоб вам було зрозуміло, да, бо тут дуже-дуже багато термінів і не дуже може бути зрозуміло в зв'язку з такою е, багатою, так скажімо так, інформацією, да, з таким обсягом інформації. Е, вас виключають з обліку. Перше, категорія е, вашого обліку, тобто військовозобов'язаний, офіцер запасу або там е, рядовий сержантський склад. Це дуже важливо. Друге, коли виключають період, тобто ми дивимося діюче законодавство на той період, коли воно діяло, коли людину виключали. От якщо в нашій конкретній ситуації, там дві тисячі двадцять третій рік, цей наказ е, до змін він передбачав складання свідоцтва про хворобу, тобто не довідки, а саме свідоцтво тільки на офіцерів запасу або на військовозобов'язаних. Не в ту, не в ту категорію ця людина не підпадала, тому що до неї складалась довідка ВЛК, тому це абсолютно законно. Тепер інше, якщо ви бачите, що у вас категорія, от ви військовозобов'язаний, ви є рядовий сержантський склад, що до вас наразі, там, вже в діючій редакції, складається не свідоцтво про хворобу, а складається та ж сама довідка ВЛК, то ви звертаєте одразу увагу Т Ц К при формуванні цього документу медичного, при внесенні цих записів, що вони повинні скласти саме свідоцтво, щоб у вас таких проблем в подальшому не було. Але це все ж таки не проблеми людини. Людина ці записи не робить. Все робить це посадові особи, але як ми бачимо з цієї ситуації, що потім у людини можуть виникнути ці питання. І якщо ви обізнані про те, яким чином повинна зараз складатися або свідоцтво, або довідка, то ви можете, в принципі, це питання врегулювати. Можете звернути своєчасну увагу, можете це виправити і не доводити до суду. Але вже якщо виникла така спірна ситуація, якщо Т Ц К не бачить, що е, на той момент воно повинно було врахувати цей документ, то, звісно, ця ситуація може бути передана до суду як спір, який не може бути розглянутий е, перепискою між Т Ц К та людиною, да, от як в конкретному наступному випадку, який я вам розповів. Тому звертайте на це увагу, тобто є в нас довідка ВЛК, є в нас свідоцтво після змін в нас внесених до чотириста другого наказу. До речі, ці зміни були внесені ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Все наразі оформлюється цими свідоцтвами. Ну, практично все, тому що е, вони пишуть у всіх інших випадках, в особливий період встановлю, е, постанова ВЛК оформлюється довідкою ВЛК. Хоча от всі випадки перераховані, з якими ми стикаємось, тобто військовозобов'язані визнані непридатним, військовослужбовці визнані непридатним, все це оформлюється саме свідоцтвом. Подивитись ви це можете в пункті два два крапка п'ять наказу чотириста два Міноборони. Якщо залишились питання, пишіть під цим відео, буду намагатись на них відповісти.
Всім гарного вечора, до побачення. Звісно, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто підписався, дивіться наступні відео, вони всі корисні. Все, пока.